Усім привіт! Сьогодні ми розповідаємо, як керувати контактами та сегментувати їх у Digital Bank на CardBook. Digital Bank – це ваш особистий простір, доступний тільки вам. Це ваше персональне сховище бізнес-візитівок, і ніхто, крім вас, не зможе побачити збережені контакти. Контакти можна додавати вручну або за допомогою QR-коду. Ви можете запросити знайому вам людину через QR-код, і після реєстрації її візитівка автоматично відобразиться у вашому Digital Bank. Щоб додати контакт вручну, натисніть «Додати новий контакт». Введіть усі необхідні дані – ім'я, прізвище, посаду, телефон, країну та місто. Якщо в списку немає потрібної вам країни, просто почніть вводити назву і виберіть відповідний варіант. Додайте фото, якщо воно є, та у полі «Коментар» ви можете залишити нотатки про ваше знайомство. Вони будуть відображатися лише для вас. Щоб структурувати контакти, вкажіть рівень довіри, де A – це високий рівень, ваші ділові партнери, близькі друзі та колеги, B – середній рівень та C – це нові контакти, з якими ви нещодавно познайомились. Так ви будете легко орієнтуватися в своїй базі та одразу побачите, на якому етапі взаємодії перебуває кожен контакт. Щоб швидко знайти потрібну візитку в вашому Digital Bank, скористайтеся фільтрами. Можете також створити папки для додаткової структуризації. Наприклад, ви були на івенті в Лондоні та завели багато нових знайомств. Створіть папку «Захід UK» та додайте всіх, кого там зустріли. Якщо вас зацікавили контакти з пошуку і ви розглядаєте їх для потенційної співпраці, додайте їхні візитівки у свій Digital Bank та визначте їх в окрему папку колаборації. Як бачите, переваг багато. Digital Bank – це чудовий інструмент для ефективного управління контактами. Ви завжди знатимете, хто на якому рівні довіри, ким працює і де проживає, та зможете вибудовувати стратегію спілкування з вашими потенційними клієнтами, партнерами та колегами. CardBook дозволяє ефективно працювати з вашими контактами та регулярно підтримувати спілкування з важливими для вас людьми.